Привіт всім, дорогі водолії! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на червень 2024 року. В червні місяці у нас будуть всі особисті планети у прямому русі. І це дасть нам можливість краще проявити себе, скоріше приймати якісь рішення, проявляти себе у суспільстві, можливо, змінювати навіть свій зовнішній вигляд, працювати над собою, так, змінювати те, ким ми являємося. І також планета Юпітер, він змінив знак з Тільця у Близнюки в кінці травня. Дивіться, де у вас знаходиться знак Близнюки, і Юпітер буде програватися у вас в цих домах гороскопу. Юпітер – це у нас планета щастя, це планета грошей, планета, знаєте, яка розширяє, яка масштабує. І він вже з червня місяця буде дарувати вам подарунки в тому домі гороскопу, в який він зайшов. І Юпітер по Близнюкам буде йти цілий рік. Дивіться, чи у вас є якісь планети в натальній карті у знаці зодіака Близнюки, тому що коли Юпітер буде проходити по цих планетах, він буде ще більше розширювати взагалі їхню енергію і дуже сильно буде на вас впливати, але впливати на нас буде в хорошому руслі, тому що Юпітер, він максимально позитивна планета. І вже з червня місяця ми будемо просто на таких піднятих енергіях, на таких піднятих емоціях щастя, що ми, ну, все можна просто з червня місяця можна все починати і відчувати себе дуже позитивно і дуже задоволено. Тому я бажаю всім скористатися взагалі цим червнем. І давайте дивитися, який на вас чекає таро-прогноз. Завжди всі свої прогнози дивіться на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три знаки, які поєднують, які показують, найбільше проявляють вашу особистість, тому що всі розклади онлайн, вони є спільними. Якщо ви хочете особистий розклад, то звертайтеся в Директ мого інстаграму і взагалі підписуйтеся на мій інстаграм, там дуже багато корисної інформації. Я кожен день викладаю якісь цікаві сторіси для вас всіх, і я вас всіх там з нетерпінням чекаю. Ну і тут, звичайно, пам'ятайте ставити лайки, підписуватися, ділитися цим відео з вашими друзями. І давайте дивитися, перша карта, яка відкриває вам розклад для водоліїв на червень 24-го. Башня! Ого!
Дорогі водолії, у вас цей місяць буде надзвичайним просто. Прийдеться від чогось відмовлятися, прийдеться щось в житті відпустити вам, тому що якщо ви самі тут не відпустите, то енергії складуться таким чином, що вам прийдеться розрушити щось. Башня, вона завжди говорить про, можливо, якісь навіть кризові ситуації, але коли ми розрушимо так, все те, що ми побудували, у нас буде змога побудувати щось абсолютно нове. Щось. Ви, водолії, ви любите все, що нове, ви любите йти у незвідане, у невідоме. І тут у вас буде така можливість. Бажано тут слідкувати за своїм здоров'ям, тому що період може бути у вас досить таки травматичний. Хто знаходиться в Україні, реагуйте на всі повітряні тривоги, тому що тут по цій карті можуть бути якісь прильоти і вам потрібно себе захистити. Башня у нас також говорить про переїзди. Ви можете залишати один будинок і переїжджати зовсім в іншу країну, і це для вас може бути трішки стресово, ви можете бути до цього не готові, але відпустіть. От цей весь в собі, всередині, оце своє переживання, цей стрес, його потрібно відпустити. І зараз давайте далі будемо дивитися, до чого, як воно все буде проходити, але вже місяць у вас є дуже сильно трансформаційним. Ні з ким не сваріться, не доказуйте тут свою правоту, тому що можуть ситуації вийти в якийсь надзвичайно великий скандал. Якщо ви тут з кимось припиняєте спілкування, або ви когось так з кимось посварилися, то ця сварка, вона може ніколи не закінчитися. Окей, далі. Можуть іще бути, це у нас марсіанська карта, і тут можуть бути якісь операції. Ви можете дуже сильно себе змінити всередині або зовні. Тут можуть бути прям так, якісь серйозні операції. І ще карта для водоліїв. Десятка кубків, все буде добре, не переживайте абсолютно. Ви подивіться, десятка кубків виходить вам. Ну, це прекрасна карта. У вас тут будуть зміни тільки до кращого. Вам потрібно просто фокусуватися, так, на своїй цілі, на якомусь позитиві. Десятка – це у нас остання карта в молодших арканах, і вона ніби завершує щось, але дуже на позитивній ноті. Тут може бути якесь святкування, можливо, ви переїжджаєте і будете робити новосілля, або ви звільнили вас, наприклад, по башні звільнили вас з роботи, і ви тут видихнете, і нарешті, хух, слава Богу, я вже не міг просто на ній працювати, і відкриєте, наприклад, там якесь своє діло. Або вас переводять кудись, так, і ви будете влаштовувати таку останню вечірку. Ваші близькі люди будуть з вами, можете тут навіть не переживати, не стресуйте, от відпускайте весь цей стрес, тому що фон у вас дуже позитивний. У вас виходить десятка кубків, це така найізобільніша карта колоди.
І це карта щастя. Так. І ще. Карта Світ. Це останній старший аркан. Зразу у вас і десятка, і світ, і башня. Ви зразу зайшли так з ноги, двері відкрили в цей місяць. Це завершення. Якісь ситуації у вас будуть закінчуватися, можливо, ви кудись полетите, можливо, ви дійсно будете переїжджати зовсім в іншу країну, зовсім на інші правила. Може, тут дійсно якесь завершення буде позитивне десь на роботі або з якимись людьми, і ви відчуєте оцей от комфорт, що нарешті цієї людини більше немає. Ви зможете, ви зважитеся, так, на те, щоб змінити щось у своєму житті, масштабуйтеся, розвивайтеся. Світ, він дуже сильно на вас подібний, так, на вашу енергію водолійську. Водоліям завжди потрібно щось нове, вам потрібно вивчати нове, вам потрібно це все, що про космос, це все, що про польоти, це все, що таке незвідане, майбутнє. От вам треба лізти саме в ці сфери. І у вас дуже добре, навіть якийсь бізнес, співпрацюйте з іншими країнами, співпрацюйте з усім світом, тому що у вас тут дуже добре вийде по карті світ, ви взагалі, вас буде видно, вас побачить цілий світ. Далі, карта для водолію на червень 24-го. Король мечей – це ви, це водолії, чоловіки. Це у нас можуть бути водолії, терези або близнюки. Така людина у вас в житті проявиться, вона буде грати важливу роль у вашому житті в цьому місяці. Вам потрібно включати свій розум, потрібно включати оцю свою, знаєте, жилку, коли ви можете будь-кого вмовити, ви можете донести інформацію. Можливо, ви будете вчитися, або ви будете так набиратися якоїсь інформації, чи хтось вас буде тут вчити, хтось буде давати вам якісь настанови і допомагати вам вирішити якісь питання. Це людина-вчитель, це людина-адвокат, це може бути лікар, це всі ті, що мають дуже багато інформації у своїй голові, і вони її розповсюджують. Досить таки авторитетна людина, може бути ваш батько, друг, там, не знаю, брат, сват, людина, яка вам буде допомагати і яка буде вас наставляти. От з цим королем мечей обов'язково жінки, до речі, можуть зустріти такого короля мечей. Це не обов'язково має бути повітряний знак зодіаку, це може бути асцендентна, допустимо, людина з таким знаком, або це просто може бути професія людини. Так? Це лікар може бути той, хто робить якісь уколи, хто працює з повар навіть, з ножами працює, так? З всім, що гостре. Так, і ще одна карта для водоліїв.
Шість жезлів. Це карта тріумфу, карта перемоги. От саме в цій колоді, це у нас таро прерафаелітів. От саме в цій колоді у нас зображена така ніби трішки змучена дівчина, так, у цієї, це картина насправді, це таро, вони, тут картини зашифровані і в неї є своя історія. І тут, можливо, вам прийдеться піти на якусь жертву заради того, щоб достигнути своєї цілі. І ви її достигнете, ви зможете добитися успіху, ви зможете так виграти в чомусь, і саме, можливо, завдяки оцій вашій розумовій якійсь здібності, так, і інформації, яку ви знаєте. Але ви будете відчувати себе трішки втомленими. Вам після цього вашого тріумфу прийдеться відпочивати, але, ну, відпочинете. Головне, що ви просто, що ви добилися свого, що ви виграли. Тут справи будь-які, так, і навіть якщо вам прийдеться докласти трішки більше зусиль, всі ваші справи, вони будуть дуже мати позитивне завершення. І, можливо, це ще через башню, фоном у вас башня, так, у вас програється, що вам досить таки стресово будуть оці всі перемоги і багато потрібно буде в чому розбиратися в цьому місяці. І ще карта. Туз кубків. Туз кубків – це новий початок. Прекрасна карта і десятка кубків, туз кубків. Може бути закоханість у вас, може якась... Хтось може завагітніти, когось можуть покликати, стати, наприклад, хресною мамою, хресним татом. У когось тут можуть бути якісь свята, так, ви тут будете, <laughs> але ви досить будете втомлені вже, так, вам потрібно буде відпочивати. Туз кубків, він ще говорить про те, що ви тут можете відпочивати за допомогою якоїсь творчості. От попробуйте щось малювати, чи піти на якийсь концерт, послухати якоїсь музики, так, яка вам подобається. Щось потрібно, аби піти навіть просто до води, все-таки чаші у нас воду символізують, і дуже тут будуть приємні вам подарунки, приємні новини у вас, і якщо ви тут розпочинаєте якусь справу, вона піде на такій дуже приємних емоціях у вас буде початок. Далі, карта для водоліїв. Шестірка пентаклів. Це карта грошей, це карта у нас зарплати. Стабільність, буде у вас стабільність, але також тут, можливо, хтось буде просити допомоги. Чи ви будете просити, чи у вас будуть просити допомоги. Якщо у вас, то обов'язково допомагайте людині, чи можете, так, не обов'язково матеріально, можете тут допомогти якимись ресурсами, наприклад. Або вам потрібні будуть гроші, всього лише от попросіть, ви їх отримаєте, або якісь ресурси, якусь допомогу ви отримаєте обов'язково.
Пам'ятайте про гармонію в цьому місяці, вам потрібно тримати баланс. Не можна робити якісь перекоси, тому що досить такі у вас з башні це важка карта, і вам потрібно буде нормалізуватися досить таки швидко, щоб слідкуйте за своїм здоров'ям, слідкуйте за своїм харчуванням, спортом тут займайтеся, це дуже, дуже вам буде корисно. І також, можливо, вам потрібно тут звернути більше уваги на свій потенціал, тому що в деяких моментах можете себе забагато жаліти. І вам захочеться, так, вам захочеться якоїсь допомоги, а насправді ви можете справитися з усім і самі. Так. П'ятірка пентаклів. От, подивіться, ви ніби фокусуєтеся на якомусь негативі, так, на тому, що ви втратили, і не бачите цього ключика, не бачите ключика, який відкриває вам двері у ваше щасливе майбутнє. Так? Оцю допомогу, яку ви будете просити, насправді ви її можете створити самі. Дивіться, якщо ви тут будете фокусуватися все-таки на позитиві, тому що ви тут можете бути трішки пригніченими, то вам відкриються двері, вам відкриється ваш шлях, який ви не бачите. Тут основний посил цієї карти, п'ятірки пентаклів, про те, що не потрібно входити в якусь депресію і не потрібно зневірятися. Вам навпаки треба повірити в себе, тому що ви все можете. І двері ви собі відкриєте абсолютно, спокійно. Так, наступна карта для водоліїв. Четвірка кубків. Це карта, яка говорить про те, що потрібно трішки вам почекати, не приймайте рішення одразу. Тут, можливо, вам так, для того, щоб якраз таки знайти оцей вихід, вам потрібно буде трішки більше часу. І також карта говорить ще про це, п'ятірка пентаклів, про те, що слідкуйте за своїми матеріальними ресурсами, за своїми фінансами, не витрачайте забагато, тому що вам може потім не вистачити на щось грошей. І не вистачити так вашого здоров'я. Все-таки пам'ятайте про відпочинок. І четвірка кубків якраз про це говорить. Відпочиньте, зачекайте, не спішіть, вам потрібно відновитися, візьміть маленьку паузу. Пропозиції, які будуть вам надходити, вони можуть не зовсім вас задовільняти. Вам потрібно добре обдумати те, що ви приймаєте у своє життя. Бачите, дивіться, тут вам пропонують з усіх сторін, а вам ніби і це не так, і то не едак. І будете тут обдумовувати, що краще вам взяти. Окей. Так. Наступна колода. Карта для водоліїв на червень 24-го року.
Карта імператриця вам випадає. Імператриця – це старший аркан. Тут все-таки з грошима у вас все буде добре, або ваша мама тут програється. Ви можете стати імператрицею, чи ви зустрінете таку жінку, яка буде дуже ресурсна, буде вам допомагати, вона буде наповнювати вас. Імператриця – це завжди статусна жінка, та, яка знає, до чого вона йде, яка знає, що вона робить, чим займається. І бажано би тут вам бути в таких енергіях, бажано би вам вкладатися в себе, обов'язково займіться своєю красою. Дівчатка, всі сходіть на манікюри, педикюри, до перукаря, до косметолога. Тут вам обов'язково прям прописано в цьому місяці, так? Навіть якщо вам ресурси фінансові не дозволяють, чимось себе побалуйте, чимось смачним або чимось солодким, тому що Венера у нас управляє, от тут якраз знак Венери вона тримає, Венера управляє, і це все, що дуже смачно і привносить комфорт. Чоловіки можуть зустріти таку імператрицю, у вас може програтися така жінка, і це може бути навіть жінка для любовних відносин. Хтось може тут по імператриці завагітніти, карта дуже хороша на вагітність. Давайте далі дивитися, чим ця імператриця буде програватися, але це також у нас карта матері, так? Ви будете, можливо, зі своєю мамою якісь відносини налагодити. Так, і ще. Так, семірка кубків вам виходить. 7 кубків – це у нас про вибір. Буде у вас вибір, буде, і це вже добре, але він буде трішки більший навіть. Отут ця четвірка кубків, яка у вас так випадала, де ви чекали ви і думали, воно не воно, так у вас вибір ще більше збільшиться тут. Можете шукати собі або якусь нову квартиру будете шукати, або будете тут вибирати, можливо, хтось модою займеться, хтось займеться, так, тому що імператриця Венера – це також все про моду, про жіночність, про якийсь бізнес, пов'язаний з жінками. І тут у вас буде якийсь вибір, вам потрібно вибрати максимум одно-два. Не тягніться за всім, тому що не встигнете, просто не зможете всидіти на всіх стільцях, вам потрібно тут прийняти рішення. Але не будуйте собі якихось ілюзій, тому що, може бути, ви собі можете намріяти забагато, набагато більше, набагато краще, ніж воно є насправді, і потім ці рожеві окуляри можуть вам лопнути стеклишками внутрь. Так, і ще одна карта для водоліїв на червень 24-го.
Шестірка кубків. Боже, скільки кубків вам випадає? Просто. У вас раз, два, десятка, туз кубків, сім кубків, чотири кубка, шість кубків, імператриця вам випадає карта світ, шестірка жезлів. У вас дуже позитивні, хороші карти, але от ця башня говорить на початку, говорить про те, що треба щось змінювати і дуже конкретно, от прям конкретно. Далі у вас немає, так, окрім п'ятірки пентаклів, ніякого розчарування у вас немає в цьому місяці. Але вам потрібно тут буде на емоціях саме своїх трішки сосредоточитися. Так, шестірка кубків, повернення до минулого. Можуть програтися ваші люди якісь з вашого минулого, або ваші колишні тут будуть вам перед вибором вас ставити. Це карта дітей. Це також карта дітей. Дійсно, хтось тут може завагітніти, ви будете вибирати чи колиску, чи ви будете вибирати лікаря, чи ви будете вибирати, де вам народжувати. І шестірка кубків – це завжди якийсь такий, ну, там, де ви вже були, можливо, хтось вам порадить, хтось із ваших друзів вам порадить, або ви повернетеся в місця свого минулого, наприклад, на свою батьківщину ви приїдете, або ви тут, якісь дітки до вас приїдуть, ваші племінники, і ви будете з ними проводити час. Чи можете щось от саме з їжі, з якихось запахів дуже прекрасних згадати своє дитинство і трішки ностальгії тут включити. Але ну, сам розклад у вас досить таки тут позитивний, так? У вас немає, ви забагато переживаєте, забагато тут думаєте, накручуєте себе, а воно не має ваги ніякої абсолютно. Давайте тепер ще оракул. Так. Дорогі водолії, оракул, порада на червень. Так, це у нас молитви і бажання. Карта молитви і бажання. Вам потрібно чітко розуміти, що ви хочете від цього життя, куди ви йдете, чого ви прагнете, так? Загадуйте бажання, відпускайте, робіть, можливо, на світанку якісь ритуальчики. Дивіться, бачите, ви ніби в колодязь, може ви кудись поїдете навіть у відпустку, там буде колодязь, обов'язково киньте туди монетку і загадайте бажання, щоб воно відлетіло. Ну, давайте ще одну вам карту водолії. Сезонний урожай. Все те, що ви маєте зараз, так, все те, що зараз з вами стається, воно не назавжди. Оці всі ситуації, які зараз у вашому житті з'явилися, вони тільки для того, щоб ви пропрацювали якийсь із своїх уроків. Не потрібно зациклюватися на цьому, вам потрібно просто от прийняти це, як так, от воно прийшло у ваше життя, ви всього лише навсього це проробили і відпустили.
Так що такий розклад для вас вийшов, дорогі водолії, на червень 2024 року. Дуже рада була донести вам інформацію. Обов'язково ставте лайк, пишіть коментарі, як у вас програються карти. Мені дуже приємно отримувати від вас зворотній зв'язок і підписуйтеся на мій інстаграм. А ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!